Усім добрий день! Щиро рада, що ви завітали до мене на канал Прикраси від Уляни. І сьогодні в мене розпаковка, <laughs> огляд товарів, які я придбала на сайтах Аliexpress та Temu. Ну і кому цікава ця тема, то, будь ласка, залишайтесь. Зразу хочу сказати, вибачте мені, дівчатка, я не буду залишати посилання під відео. Ви, будь ласка, мені пишіть, кого зацікавила якась позиція, ви напишіть, і я буду під вашим коментарем вам давати посилання. А ще я буду так близенько зараз підносити до екрану цей матеріал, щоб ви могли зробити скрин. І по скрину, по фотографії ви зможете знайти на сайтах цей матеріал. Так, ну що ж, розпочнемо. Розпочну от такі намистини. Це синій апатит. Намистини чудові. Низочка, правда, маленька. Всього-навсього тут 26 штук. Розмір таких намистин 6 на 11. Був вибір. Я вже не пам'ятаю, який, але мене зацікавив синій апатит. І я буду ще дозаказувати таку низочку. Далі я придбала ось таку імператорську яшму. Просто тому, що була дуже добра скидка. Ось, не дуже я люблю овальні намистинки брати в роботу, ну, але придбала. Поліровані. Розмір таких намистин 10 на 15. І тут ця низочка 38 сантиметрів. Ну, досить така стандартна низочка. Отакі візеруночки. Ну, в принципі, непогані, нема браку. Я передивилась всі такі. Було там 4 види. Чорна, по-моєму, зелена і такого червоного кольору. Ну, з візерунками ця яшма імператорська. Теж придбано на Temu. Цей лазурит я придбала на сайті Аliexpress. Теж, ось бачите, такі намистини овальної форми. Теж розмір 10 на 15, 28 намистин тут. Ось. Гарні теж без браку, непогані намистинки. Ось, брала я їх під підвісочку. Я далі вам покажу, ще підвісочку я придбала. Далі ось така лава, золотиста лава. Розмір, такі ронделі, розмір цієї лави 10 мм. І досить так багатенько їх тут, 63, така, не бачите, не дуже гнучка, 63 тут намистинки.
Ось, гарний теж такі намистини, додати, робити акценти, мені сподобалось. Придбано на Temu. Далі, це теж додати для намисту, там допоміжні такі низочки. Придбала ось такий, ну, циліндричний, напевно, чи як назвати, такий от малахіт. От, бачите, такий от малахіт. Значить, розмір таких 2 на 4, ну, такі маленькі стовпчики, 145 штучок. Непогана низочка. Непогана. Далі скляні намистинки. Колір написано червоне вино. Там було представлено в позиціях 10 кольорів, 41 намистинка і розмір 8 на 11, придбано на Temu, на сайті Temu. Ось такі непогані. І кольори там були гарні. Сині якось я брала ще. Також на Temu ось такі темно-червоний написано колір. Ну, трішки схожий з оцим кольором, але написано темно-червоний вже. 8 на 6 розмір. Було там 17 кольорів. Ну, скільки намистин тут якось не написано було, то я вже і не рахувала. Так. Далі, дякуючи з каналу, ой, там не написано, як канал називається, але ім'я Лана, така майстриня є, і в неї були посилання на ось ці перли. Дякую їй за ці посилання, тому що якраз я шукала ось такі ронделі. І в цьому магазині, це на сайті Аliexpress, я придбала ось ці всі намистинки. Написано ось ці намистиночки, значить, що це корал, ну це прес, напевно, корал, розмір 8 на 5. Так? А це написано було, що це рубіновий колір. Написано камінь, а що за камінь не написано. Просто от, ну, дійсно, на камінь схоже, та й на стекло схоже. Ну, але намистинки проставляти чудові. Всі рівненькі, всі гарненькі, без всяких, там, знаєте, браку. Чудові намистинки.
І також ось такі перли. Там на цій сторіночці представлені три розміри таких перлів. Уже один менший розмір я використала, коли робила таке довгеньке помаранчеве намистечко в попередньому відео. Ось. Так, значить, перли 8 на 10 розмір, ось ці величенькі. Ні, ось ці величенькі 8 на 10. Далі 6 на 8. І ще є 4 на 6 там розмір. Дуже гарні. Намистини просто шикарні. Дякую вам, Лана, що ви поділились посиланням. Так. Ну, ще я придбала невелику кількість скляних намистин, але зараз ось це приберу, щоб нам не заважало. І вам ще покажу, які я скляні намистинки придбала. Ну, ще я вам хочу показати, які я придбала кришталеві намистинки та підвіски. Давайте роздивимось. Перша от позиція ось такі кришталеві овальні намистинки, фасетовані, граненні. Розмір таких намистинок 6 на 10 мм, і їх в позиції 30 штук. Були ще представлені інші кольори. Ось я вибрала ось цей, ну, як от АБ, схоже, так, багато тут кольорів. Бачите, грані такі, гарненькі намистинки. Ось такі. Далі ось такі ронделі. Світло-жовтий колір. Ось, вони, бачите, бочки в них ось цих намистинок світло-жовтого кольору. А теж вони мають трішки такий АБ колір. Далі розмір їх 8 на 5 і в позиції їх також 30 штук. Зараз я вам покажу знову на піні ці намистинки. Так, думаю, фокусується чи ні, не бачу. Ось не бачу, чи сфокусувались. Ось, мені здається, теж бачите, які гранені з ефектом АБ. Непогані теж намистиночки.
Так, і ці сюди. І ось такі мені дуже сподобались намистинки. Такі теж овальні, величенькі досить намистиночки. Розмір таких намистинок 12 на 6 я придбала. Є ще 9 на 12. Вже теж замовила. Їх 25 штук. Колір жовтий, теж АБ, такий, даже б сказала, колір шампань. І там були 5 кольорів таких от намистинок. Намистинки, звісно, шикарні. Ось, бачите, такі гарнющі, шикарні намистиночки. Ось. Так, це що до намистинок. Зараз це ми відсунемо. Ну і ближче зараз ще я покажу вам ось такі я придбала ще підвісочки. Ну, ось, як я і вам казала, підвісочка лазуриту, така квіточка. Ось до ось цих намистинок. Її розмір 35 мм, 3,5 см. От так вона виглядає ззаді. Ось. Це на AliExpress я придбала цю підвісочку. Ці підвісочки, мені здається, всі я придбала на Temu. Ні, хоча оця, по-моєму, з тюльпанчиком на AliExpress. Так, перша ось така підвісочка. Це підвісочка з геометричним таким візерунком. Так, воно показується. Емаль. Отакі кольори. Були там три види кольорів. В зеленому, ще, по-моєму, в рожевому. От, ну, написано так: емальований підвіска з емалью, що тут 18 карат золоте покриття, нержавіюча сталь. І ще такий от ланцюжок. Ну, ланцюжок мені не потрібний, а саму підвісочку можливо додати. Мені здається, і до намистин тигрове око, і я знаю, ще може з якимось намистинами, от з помаранчевими намистинами, можливо. Ну, хотілося, напевно, більш так з коричневим, щоб тільки от ця підвісочка була таким як акцентом. Мені сподобалась вона, тому я її і придбала. Далі ось така підвісочка. Так, це підвісочка на AliExpress. Теж, бачите, з ланцюжком.
Квітковий кулон, так було написано. Це тут такий, бачите, квіточка, такий тюльпанчик, циркони. І розмір ось так з бейликом 2,5 см, а ось так 2 см. Дуже мені сподобалось. Там було три види. Ободочок тут чорненький, там біленький і камінчик рожевий був з чорненьким ободочком. Ось такі там були три підвісочки. Далі мені сподобалась оця дуже підвісочка. Вона, до речі, йшла от в цьому мішечку. Так гарно все було запаковано. Підвісочка теж дуже якісна, 18 карат покриття і також і покриття в ланцюжку. Ланцюжок щось такими, бачите, як тут такі ще має от малесенькі такі, як шарики. Всередині, ну, я думаю, що це малахіт прес. Такий ще обідок зелений, бейлик такий от. Гарна така підвісочка, тут якесь ще лого. От, значить, яка 2 см разом з бейликом ця підвісочка, і 1,5 см ось так по горизонталі. Дуже гарна підвісочка, мені дуже сподобалося так взяти, можливо, перли, по одній так між перлами малахітику додати, все це акценти поставити такі теж з покриттям намистинки золотисті, і такі зробити невеличкий, знаєте, чокер з цією підвісочкою буде, мені здається, симпатичненько. І ось така підвіска мене привабила. Були представлені там дві підвісочки в зелені камінці, і я взяла такого рубінового. Я думаю, що її можна буде з гранатом поєднати, оцю підвісочку. Бачите, має дві такі петелечки, циркончики. От, має так. Вона, значить, розміром 2,5 ось так. І по горизонталі вона 2 см. Такі капельки, рухливі ці всі капельки. От. Ось така підвісочка в центрі ще такий теж камінчик рубінового кольору. Гарненька. Теж написано, що з покриттям.
Ось ще є тут і ланцюжок. Ну, мені вона теж дуже сподобалась, ця підвісочка. Так? Ну і на закінчення я ще хочу вам показати, що я, можливо, комусь потрібно, ось такі придбала на сайті Temu коробочки. Так, зараз я вам покажу ближче. Так, ось такі коробочки. Значить, розмір її 8 см на 5 см. Ось так вона всередині. Ось такий поролончик є. Бачите, тут є ось такі розрізи. Я думаю, що тут можна і перстень, можна і сережки, так, ось, і так надсилати. Ну, я беру собі оці коробочки вже не перший раз. Я беру ось такі, як ви вже бачили, я роблю стрічки, так, на оксамитових стрічках такі підвіски. І ось я ці підвісочки надсилаю ось, ну, в таких коробочках. Ну, я гарненько складую. Ось, і мені для от таких от, тому що замовляють окремо такі підвісочки в мене, і я для цих цілей купляю, придбала такі коробочки. Ну, а тут, можливо, ще і, ну, там, невеличкі якісь браслетики, можливо, такі тоненькі, знаєте, з сережками. Теж гарна ця підійде коробочка, упаковочка. Так що от з такими матеріалами я хотіла поділитися з вами. Ну, думаю, що, можливо, вам деякі позиції сподобались. І я ще раз скажу, що за бажанням напишете в коментарях, я вам дам посилання, і ви зможете придбати. Ну, а на цьому все. Буду закінчувати це відео. До нових зустрічей. Всім всього найкращого. Саме головне – мирного неба. До побачення.